Російська армія напередодні чотири рази атакувала позиції наших військових в районі Торецька. Авіаударів керованими авіабомбами зазнала Костянтинівка. Про все це повідомили в Генштабі.
Зараз будемо деталізувати на окремих напрямках. Руслан Бортник на прямому зв'язку зі студією. Це начальник штабу другої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Помста», підполковник. Наші вітання вам, пане Руслане.
Вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Руслане, ми знаємо, що у нас зараз є збір на радіолокаційну систему, на комплекси радіоелектронної боротьби і безпілотники для бригади «Помста». Можете деталізувати, скільки потрібно в кількості? І, знову ж таки, нашим глядачам потрібно, я вважаю, розуміння для того, щоб активніше і більше донатити у важливості от того, на що вони передають кошти, у що вони, ну, зрозуміло, що вони інвестують у перемогу, але в даному випадку радіолокаційна система, комплекси РЕБ, зважаючи на щільність ворожих безпілотників, їхня важливість сьогодні яка?
Якою би очевидною вам вона не здавалась?
Так.
Поясніть, будь ласка, ще раз.
Друга прикордонна комендатура вже довгий період часу виконує завдання безпосередньої лінії зіткнення з противником разом з підрозділами Збройних сил України і, і переймаючи цей досвід війни і навчаючись також ворога, дійшли до одного, що безпілотні системи – це є саме той ефективний метод знищення ворога, який береже життя наших військовослужбовців. Навіщо відправляти службовця в окоп чи в штурмові якісь дії, якщо цю, це можна провести безпілотними системами і цим самим зберегти його життя. Ну і відповідно виявляти ворога десь на підступах, його в тилу і, і знищувати. Запаси, які критично важливі для нас, їх створювати резерви, запаси для відбиття масштабних наступів. Ну і, звісно ж, засоби РЕБ для відбиття безпілотних систем противника, тому що він, на жаль, навчається, на жаль, переймає в нас цей досвід і також намагається активно застосовувати по, з метою виявлення наших підрозділів, наших сил, і ми бережемо життя наших людей, що саме важливе завдання у нас на сьогоднішній день на полі бою – зберегти своїх людей.
Пане Руслане, принагідно так, друзі, теж закликаю долучатися, просто зараз долучитися до ось цього збору на реби і безпілотні літальні апарати для бригади «Помста». Пане Руслане, ми дуже часто говоримо цю фразу в ефірі, що забагато дронів не буває. Скажіть, будь ласка, чи може бути забагато ребів?
На війні насправді багато нічого не буває. Все, що вбиває ворога, все, що може допомогти, його багато не буває. Це насправді все майно, засоби, безпілотні апарати, озброєння, техніка – це все розхідний матеріал. І його має бути постійний резерв, тому що сьогодні може бути витрачено один, а завтра двісті. І немає такого розуміння, що десять і цього буде достатньо. Ні. Його має бути дуже багато, просто неймовірна кількість постійно.
Скажіть, пане Руслане, якщо зосереджуватись так безпосередньо на тому, як веде себе противник, які тактики обирає і, і що по техніці, наскільки активно він її застосовує?
На сьогоднішній день противник виснажений, противника з техніки великої кількості немає, але він намагається проводити штурмові дії піхотними підрозділами. Завдяки, знову ж таки, безпілотним системам ми організували як противника на техніці, десь його в тилових підступах ми виявляємо і наносимо йому ураження на відстанях десять-п'ятнадцять кілометрів від лінії зіткнення. Техніка противника якісно виявляється і знищується, що не дає можливості йому наближатись до наших позицій і проводити штурмові дії на техніці. Хоча він інколи такі спроби проводить, але результатів нашого перебування тут ефективно у нього не було. На сьогоднішній день він проводить штурмові дії малими піхотними групами по п'ять військовослужбовців. Вони переміщуються по декілька днів до нашого переднього краю, якісно виявляються, знову ж таки знищуються нас безпосередньо на лінії зіткнення.
Пане Руслане, я пригадую ще ті розмови, коли, говорячи про Краматорський напрямок, тоді він не так називався, говорили, що особливим козирем, так, у росіян на цьому напрямку є їхня артилерія. Скажіть, будь ласка, з огляду на останні події, останні новини, скажіть, будь ласка, чи змінилась динаміка, зокрема, артилерійських обстрілів і про е, успіхи або проблеми, я не знаю, контрбатарейної боротьби?
Станом противник свої кількість артилерійських обстрілів не зменшив, все-таки їх постійно нарощує, можливо, підтягує якісь додаткові свої сили, і кількість артилерійських обстрілів постійно збільшується. Ми відслідковуємо тенденцію, що протягом декількох днів останніх особливо кількість обстрілів суттєво виросла. Але станом на сьогодні ми маємо ефективні радари, які нам допомагають проводити контрбатарею які виявляють умовні квадрат противника зосередження артилерії, і відповідно ми намагаємося подавлювати артилерійський вогонь противника. Ну і, звісно, слідковуємо і наносимо вогневе ураження. На жаль, артилерійську систему противника не так легко знищити, але ми систематично це проводимо і не даємо противнику для того, щоб він не мав вогневої переваги перед нами на полі бою. Постійно, систематично, щодобово декілька артилерійських систем противника ми виводимо з ладу, щоб, відповідно, він відчував нашу присутність тут і постійно оглядався, чи в нього все добре за спиною.
Загальна мета збору три мільйони гривень, зібрано вже два мільйони шістсот п'ятнадцять тисяч. Залишилося, як ви бачите, небагато для того, щоб збір закрити, друзі, вкотре закликаю вас. І після розмови, коли ви в повторі будете дивитися це відео, донатити на цей ку ар-код, на цей номер, на цю банку. Це інвестиція у знищення ворога, у нашу з вами безпеку, у збереження життів наших. десять, двадцять п'ять гривень будь-яка інвестиція – це є інвестиція. А, пане Руслане, якщо ми говоримо про ворога, а вони, вони от сьогодні часто здаються в полон, чи воліють, ну, самоліквідуватись?
У більшості випадків ворог воліє самоліквідуватися. Ми часто спостерігаємо за противником, який просто виснажується і проводить відносно себе суїцид, тому що його, мабуть, там все дістало, чи змінює свою думку про поле бою і війну. Здається, в полон. Такі випадки дійсно бувають, але це дуже рідкі випадки, і полоненими вони здивовано дивляться на нас, спілкуються, тому що їм розказують, що ми тут всіх вбиваємо, ми їх тут просто чуть ли не спалюємо, потім після взяття в полон, що неправда, відповідно, всіх військовослужбовців противника, що ми взяли в полон, були передані певним органам для подальшого обміну на наших військовослужбовців. Але вони настільки перелякані, настільки залякані бендерівцями, скажімо так, тому вони самі відверто говорили, що якби в них була зброя, вони, мабуть, себе вбили, ніж би здатися в полон.
Така, да, нація некромантів, як про них кажуть. Пане Руслане, ми дуже дякуємо вам за те, що знаходите час ось для, зокрема, ось таких пояснень. Друзі, принагідно закликаємо долучитись до зборів. Хлопці, дівчата збирають на Реби та безпілотні літальні апарати, вони потрібні, зокрема, в даному випадку для бригади «Помста». Тож долучаємось, давайте почнемо свій день ось з такого доната. Пане Руслане, дуже дякуємо за інформацію. Руслан Бортник, начальник штабу другої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Помста», підполковник. Говорили про те, що зараз і як відбувається на Краматорському напрямку.